Хто під час зливи спускається у каньйон?
Так, він врятував мене, але ж це через нього я опинилась в халепі.
То, е, Кайон? Що робити? Кайон.
Я не знаю. Нагляньте за ними. Я скоро.
Кайон, тебе щось турбує?
Дідусю, я геть розгублений. Тато доручив мені цей похід, але все пішло шкереберть. І всі вважають, що я поганий ватажок. Здається, вони мають рацію.
Кайон, не втрачай через це віру в себе.
Я справді хочу, щоб мені довіряли.
І будуть, якщо ти довірятимеш собі. Впевненість, Кайон, це все, що тобі потрібно для цієї подорожі. Але оточення не додасть тобі впевненості. Ти маєш знайти її в собі.
Дякую, дідусю.
Думаєте, Кайон збереться?
Ну, звісно, він же Кайон.
Привіт, друзі!
Табуном пішли розмови. Ми незадоволені.
Ти обіцяв, що приведеш нас на пасовиська, де всім вистачатиме трави.
Ми ще не дійшли, і наша дорога затягується. Але я знаю, ми дійдемо. Вірте мені.
Важко віриться.
Мені також.
Я за Свалу.
А я вірю Кайону.
Я також. Згодна, дорога була важчою, ніж очікувалось. Але це не провина Кайона. Частково в цьому винна я, бо раптово зірвала всіх з місця. Якби не я, нам би не довелося міняти курс. І хто знав, що станеться ця повінь? Але Кайон і вартові врятували нас і вивели з каньйону. Я вірю в тебе, Кайон. І, і обіцяю, що відтепер я тобі допомагатиму.
Дякуємо, Гімо. Вас чекає нове життя на лугах Мбалі. Але нам потрібно пройти дикий край. Я не брехатиму, там ціла купа хижаків. Але з вами левина варта, і ми захистимо вас. Я обіцяю, ви будете у цілковитій безпеці. То хто готовий?
Я готова.
Я теж. Зробімо це.
Ти ж мене захистиш, так?
Ну, звісно, на те ми і друзі.
А ми друзі?
А як же? Тільки обіцяй на мене більше не падати.
Вперед, нам сюди!
І пам'ятайте, що ми зараз у дикому краю. Будьте тихіше трави. Ясно?
Але що як?
Чш, Кайон же сказав. А! Час настав.
Так, час притихнути.
Ні, час народжувати.
Що? Кого?
Якого? Звісно, що маля.
Маля? Ти народжуєш маля? Тобто зебреня? Маленьке таке маля? Чому ж ти мовчала?
О, я мільйон разів про це казала, дурний медоїде.
Так, я таки медоїд. Ти народжуєш маля!
І хто там казав про тихіше?
Ти будеш народжувати? Просто тут? Що нам робити?
А звідки мені знати?
Я знаю тільки про яйця.
Без паніки. Дівчата, допоможете? Всі сюди. Можна нам усамітнитись?
Е, без питань. До зустрічі.
Чекай, насправді я хочу, щоб ти був поруч. Ти ж мене врятував. Якби не ти, я б зараз і не народжувала.
Чесно? Гаразд. Е, а поруч це взагалі наскільки близько?
О, о, починається.
Отже, не надто близько. Добре.
Маля зебреня? Воно, певно, буде дуже миле.